Юрій Миколайович, які загальні враження від гри, тому що результат ну, не дуже втішив, втішає.
Ну, точно так же, як і результат не втішає, так же і гра не втішає. Особливо в першому таймі. Ну, ми так не повинні грати. Ми вийшли грати в футбол, але дуже такий він був медленний, не давали цієї бистроти, передача ледь доходила друг до другого і давали шанс тому ж Колосу швидко перебудовуватись при обороні. Ми домовлялися трошки. Ну, я розумію хлопців, це перша гра, це перша гра після вісьми-дев'яти місяців перерви. Я їх дуже добре розумію. Вони це повинні на собі про все це пронести. Я думаю, в подальшому вони зрозуміли, що треба виходити так, як вони вийшли на другий тайм, вже зовсім друга гра, і швидкість друга, і бажання у них зовсім друге. Тому що вони розуміли, що треба відіграватися, але не забили, ну, таке буває. Думаю, перший блін комом, як кажуть, але то не страшно, да. Хай, хай так і буде. Зробимо аналіз, підготуємося, тим більше слідуюча гра дуже з гарним суперником, Шахтарем Донецьким. Тому, я думаю, легко не буде точно.
Ви знаєте, з трибун показали, що коли хлопці грають швидкий пас, то виходить добре. Як тільки намагаються щось тримати, щось видумувати, то зразу гра тормозиться, обрізки, які приводять до кутових, до тих стандартів, які поганяли сьогодні і Сарнавського, і захист.
Я думаю, у нас біда, хоча за всі збори у нас не було стільки моментів при стандартах суперника, і ми ні одного м'яча не пропустили зі стандартів. А сьогодні ми пропустили зі стандарту і могли ще два пропустити. То дійсно так, і в другому таймі два моменти були зі стандарту, де чудом вони не забили. Тому, я думаю, будемо ще більше над цим працювати. Це говорить про те, що десь гублять концентрацію при стандартах. Тому і таке, я вибачаюсь, показують наші футболісти, що добре, що не забили вони ще. Але це не страшно. Я ще раз скажу, що хлопці тільки-тільки починають входити в чемпіонат. Я розумію точно також, як і вони, що хоч чемпіонат дуже довгий, але ми не можемо дати собі можливість дуже-дуже повільно входити в нього. Я думаю, цей ляпас буде нам по заслузі, і слідуючі ігри ми будемо грати трошки по-другому.
Футбол люблять не тільки за голи, за комбінації, але й за емоції. Сьогодні вони також були, і, і вам червона, помічнику жовта, і там, ну, дійсно, якщо все ж таки брати там, може десь по ділу, може деякі моменти були зовсім там.
Треба теж трошки спокійніше бути, але те, що я сказав на прес-конференції, те і зараз скажу. Три роки з дев'ятнадцятого року, коли я пішов з Зорі, я не працював в Україні, слідкував за чемпіонатом, але те, що було в чемпіонаті, те й залишилось. Тобто цей безлад, це суддівство, ну, нікуди воно не годиться. Хотілося б, щоб вони теж аналізували матчі, робили На свої помилки теж дивилися і не допускали їх в подальшому.
Ну, по-перше, з початком української прем'єр-ліги, нарешті футбол, нарешті емоції в деяких випадках, і тим не менш давайте про футбол. Як вам футбол вашої команди, як вам Кривбас?
Ну, дивіться, по-перше, подякуємо нашим Збройним силам за те, що у нас є можливість, щоб чемпіонат стартував і наша гра відбулась. Велика їм подяка за це. От. Стосовно сьогоднішньої гри, ви, мабуть, самі бачили, що футбола було малувато, було багато боротьби, був великий брак з боку двох команд, як і з боку Кривбасу, так і з боку Колоса. Гравці багато помилялись. І це пов'язую якраз з тим, що була велика пауза без офіційних матчів. От, я думаю, це дуже сильно відображалось на грі, і за цього якість гри, ну, страждала. Але було іншого, через край били там емоції, футболісти все-таки хотіли двох команд перемогти, тому це вилилось в таку боротьбу на кожному клаптику поля. Стосовно Кривбасу, я хочу привітати їх вболівальників з тим, що команда повернулася до прем'єр-ліги. І я думаю, що з Юрієм Миколайовичем та його тренерським штабом вони будуть, хлопці будуть прибавляти, і Кривбас, ну, набере форму, і розіграються хлопці, і будуть радувати вболівальників грою, як і Колос. Тому, тому так, вітаю Кривбас з поверненням в прем'єр-лігу і бажаю їм далі успіхів.
Багато експертів кажуть, що цей чемпіонат, так, він буде дуже багато таких несподіваних результатів, адже команди там помінялися майже на хто на п'ятдесят, хто на сімдесят відсотків. Що ви чекаєте взагалі від цього сезону от, під час війни?
Знаєте як, є сьогодні такий футбол, і його треба сприймати таким, як він є. Можна згадувати, який був футбол вчора, можна думати, який буде футбол завтра. Але сьогодні він такий є. І знову ж таки, головне, що він, ну, що відбуваються матчі, що проводиться чемпіонат. Я впевнений, що розіграються гравці, і буде футбол більш якісний, і будуть вболівальники отримувати задоволення від, не тільки від боротьби, а й від гри самої, від гарних комбінацій, від красивих забитих голів. Отак. Тому я на це маю надію. І знову ж таки, я вже казав і повторю, що е, багато в нас тренерів таких досвідчених, серед яких і Юрій Миколайович, які, ну, повинні, повинні завжди під їх керівництвом з'являлись молоді таланти. Тому я впевнений, що у нас з'являться нові гравці, нові гравці, які згодом зможуть грати на найвищому рівні.